Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Україна за крок від миру. Як нам обіцяють, що, можливо, сьогодні домовимось, сьогодні, можливо, договоримось до чогось, або допосміхаємось на камеру. Давайте подивимось. Мене там дуже бентежило відео передостаннє чи останнє перед цією поїздкою в Німеччину. Я дивилась на пана президента, і він якийсь, ну, був в такому недвозначному стані, ну, такий дивний якийсь стан. Чи то людина дуже втомлена, чи то людині дуже погано. От ми сьогодні подивимось з вами все ж таки, що там за крок до миру, а потім подивимося саму особу, саму персону. Якщо ви хочете когось чи щось подивитись, понаписуйте мені, будь ласка, під відео свої питаннячка. Я потім зроблю бліц найближчими днями. Ми подивимося ці відповіді на ваші питання. Не особисті, мої хороші. Особисті можуть задавати спонсори в етерах. Не особисті, а загальні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації, на річний прогноз на кожен місяць цього року. І підтримувати збір для наших котиків. Різдвяний збір. Закріплю, прикріплю. Всіх обіймаю. В соцмережах трохи інший формат. Все буде під відео. Кому що цікаво, можете зайти подивитись. Україна за крок до миру. Побігли, побігли. Карта миру наступна. Дуже швидко хочемо. Зараз нас обламають. Да. <laughs> Я вже знаю. Ми подивились на щось, ми подивились з вами зиму. Так дуже коротко, але от я чітко пам'ятаю, що є цей розклад на каналі, що грудень нам мир обіцяють. Ось, в січні карта дурня, наскільки я пам'ятаю, нас дурять. А на лютий знову перспектива. Тобто зараз, ну, не сильно сподівайтесь, що хоп, і з нами погодяться. Дивимось далі. <clears throat> Зараз я на оракулі хочу подивитись темну сторону, цю підноготну, да, як вона правильно. Оту від нас приховану сторону цих переговорів в Берліні. Тому що прям сяяла наша зіронька, наш пан президент. Прям, ну, видно було настільки радісно, але ж в очах трошки інше читається. Німеччина. Зустріч щодо миру в Україні.
Сумно було. Сумно було, заморочили голову знову. Щось там навигадували. А як Америка? Америка буде в шоці, вона буде в паніці, там прям будуть такі. Він може посміхатись, да, Америка може посміхатись, а потім як поллється оте щастя. Ми як отримаємо якусь помсту за цю зустріч і смерть, і якісь проблеми на морі, до речі, також. Якась провокація, тут навіть якась порада нашому президенту не дуже багато їздити туди-сюди. Хочуть його десь отруїти йому життя, давайте так. Ну, не приберуть його, але от якась буде така провокація нетипова. Україна, я починаю про мир казати, це не мої емоції. У мене такий, знаєте, саркастичний смішок. З таким, знаєте, з перекошеним обличчям, ну-ну, що ви там поїхали, да? Ну, домовся зараз. Таке відчуття, що ворог знає <laughs> щось швидше, ніж воно проговорюється навіть так. Відповіді. Тобто це була якась формальність. Ця зустріч, всі все знали. Це, як знаєте, як, ну, просто посиділи, чайок попили за зачиненими дверима, потім вийшли, сказали по тексту. От мені так це йде. Україна за крок до миру. Ну, виходимо трошки з пітьми, але нам дуже якось боляче зроблять. Нам треба більше зусиль, треба більше працювати. Ні. От чесно скажу, ні. Я це не бачу. Я це не бачу. Таке відчуття, що ми от як в якомусь з моментів, з якимось хоч домовленостей, в якомусь пункті ми схибили, пішли от не в той бік. На якомусь моменті ми як от звернули з дорожки. Нас повернуть. Все обіцянки-цяцянки. Я не бачу тут от, я не бачу цього захисту, якісь гарантії, якісь відбудов. Таке відчуття, що це, ну, якби ці папери є, але вони не несуть глибокого сенсу. Тобто це просто тезіси, наприклад, да? І в них нема конкретики. І поки я не бачу, я нащо всі ці зустрічі, нібито мир буде. Батько сказав. Знаєте, родинні зібрання заради допомоги. Це хитрість, щоб мінімізувати втрати. Бо тут, мені чесно скажу, більше говорять про зброю, про підтримку зараз, а не після, а не під час миру або не після завершення.
Літаки, ракети була розмова з європейцями, не мир. От повірте мені, повірте, ми потім все це побачимо. Коли нам щось або привезуть, або скажуть, що привезуть. Серце сильно крається після цієї зустрічі. Америка, як ти дивишся на мир? Злий, страшний. Я сказав, я знаю, треба слухати тільки мене, я все скерую. Як вирішиться питання з Донецькою, з Донбасом давайте. Як вирішиться питання з Донбасом? Якісь маски падають, якісь пролється якась інформація скрита, таємна, ну так, знаєте, яку, ну, не розголошували. Щодо якихось домовленостей, що, ну, тут можуть бути від нас якісь поступки. Не повністю, але ми не категорично проти. От хочете ображайтесь, хочете ні, а що ми виведемо війська з Донбасу? По-перше, він нас змусить десь відступити, по-друге, за якісь плюшки, да, за якісь домовленості, да. Чи можна пришвидшити мир? Волокіта, тягомотіна оця. Ще хтось прихворіє. Або таке відчуття, що хтось буде нетверезий, знаєте, давати. Вже було таке давати інтерв'ю. Та можна швидше, але таке відчуття, що кожен щось своє говорить, своє робить, який такий шум. Добре, як на ці переговори дивиться ворог? Ой, він сміється. Сміється, знаєте, з таким пафосом. Ви мене не запросили, я навіть слухати це не буду. Молодець. На щось полює. Чекає погоду, якусь температуру чекає, погодні умови, щоб піти вперед. І на Донецькій, поки ми зустрічаємось, готує прорив. Змією проповзти, потім пройти вночі. Це швидкі дії, не все вийде в нього. Ворог до чогось готується. Ну, про обстріли ми бачили, є натяк. Але таке відчуття, що це буде не просто один масований, а щось от тривале і зміняться цілі. Хочу, щоб ви бачили, як воно падає, руйнується, такі висотки, да? Великі будинки. Все одно смерть, смерть, смерть випадає по цьому розкладу, постійно там, знаєте, помираємо, помираємо, енергію віддаємо, плачемо. Ну, шукайте, шукайте. Тут постійно, вже багато місяців іде. Не звертайтесь зі шляху до миру. Тобто не просто поговорили. От, ну, давайте так чесно, для нас з вами, як громадян, яка різниця проміжні оці розмови? Нам, ну, є нам якийсь сенс з них, в принципі. Ну, ми хочемо знати. Ні, от глобально.
Можна ж було просто це не оприлюднювати, вийти вже з якимось рішенням запитати, да, перше. Друге, прийняти рішення остаточне, вже народ не питати. Все, ми вже бачили результат. Тут іде, ще хвороба бахне. Щось хворіти будемо сильно. Важко, важко з генерацією. Мені здається, щось буде з атомними не то. Не взірветься, а як от важко з генерацією. Знаєте, хочуть, знову будуть правий і лівий берег ділити і бити так, якось, от знаєте. Тримайтесь, поспіть, треба поспати, поїсти, подумати про хороше, подивитись на зірочки, подякувати життю, видихнути і підготуватись, ну, до чогось, що ми це вже проходили, але воно буде. Він просто буде проблеми затягувати, от робити так, щоб не тільки один день там проблема в місті, другий, третій, четвертий. Поки так.